Чернігівський центр сучасної онкології. Колишнього керівника Юрія Шеня на робочому місці немає. В кінці серпня він написав заяву про звільнення з посади та повернувся до роботи завідувача гінекологічного відділення. Через 3 тижні прокуратура області прозвітувала, що повідомила про підозру у зловживанні службовим становищем екс-керівнику одного з обласних лікувальних закладів. За інформацією з власних джерел, це Юрій Шень.
Оскільки фактично безпосередньо підозрюваного встановити його місце знаходження не виявилось можливим, тому відповідно до вимог КПК є така можливість вручення повідомлення про підозру керівникові установи, де працює особа, для подальшої передачі підозрюваного.
Виконує обов'язки гендиректора Центру онкології Олександр Заїка. З його слів, Юрій Шень наразі перебуває у відпустці. Отримання повідомлення про підозру він не коментує.
Я цю інформацію не можу розголошувати. Я знаю, що відкрите кримінальне провадження, і такі коментарі може надавати тільки правоохоронні органи.
Юрія Шеня підозрюють в тому, що він, перебуваючи на посаді керівника, неефективно використовував гроші лікарні, замовляв консультаційні послуги у сфері економіки у приватного підприємця.
В структурі штатному розписі даного лікувального закладу наявний власний відділ, наділений такими ж повноваженнями і функціями, які надавалися фізично особою підприємця. Тобто фактично лікувальний заклад міг власними силами, їхні штатні працівники могли виконувати ці роботи без зайвого витрачання коштів лікувального закладу.
В рамках розслідування прокуратура перевіряла серед іншого результати фінансового аудиту, оприлюдненого на сайті Держаудитслужби 7 липня цього року. Нині через відкриття кримінального провадження він недоступний. Суспільне отримало матеріали від депутатки Чернігівської міської ради Марини Рейко, яка завантажила звіт одразу після публікації. Згідно з документом, у лікарні працював планово-економічний відділ з 5 працівників. Щомісяця на їхні зарплати витрачали близько 37 тисяч гривень. Паралельно ті ж самі послуги замовляли у приватного підприємця за майже 19 тисяч гривень на місяць. Протягом 7 місяців 2020 року ФОП отримав 131,5 тисячу гривень на місяць. Нинішній керівник закладу каже, консультаціями приватних осіб зараз не користуються.
Не можу це коментувати. У мене є відділ, він працює. Можливо, там я не можу це коментувати. На теперішній час ніяких відносин, ніяких консультативних економічних послуг нам ніхто не надає. Ми працюємо своїм відділом.
Загалом у звіті Держаудитслужби описані 5 фактів за минулий рік, коли онкоцентр ніс додаткові витрати на загальну суму 1 мільйон 390 тисяч гривень. Так, за схожою схемою онкоцентр заплатив понад 377 тисяч гривень приватній компанії «Візіотек» за обслуговування комп'ютерної техніки, маючи при цьому 3 штатних інженера-програміста. Крім того, з лікарні звільняли штатних столярів та електриків, натомість замовляючи послуги у приватних підприємців на суми 75 та 137 тисяч гривень відповідно.
В той самий час онкоцентр відмовився обслуговувати власну пральню, звільнивши людей та здав приміщення в оренду приватній компанії. В результаті витратив на прання вдвічі більше грошей – замість 243 тисяч за 10 місяців – 490. Ми намагалися отримати коментар Юрія Шеня щодо підозри. За його номером телефону слухавку зняла жінка.
Еще ничего не вручили ему, во-первых. А во-вторых, он сейчас в законном отпуске и будет в понедельник уже на работе. Мы сейчас не в Украине, простите.
Угу. А я з ким розмовляю, я перепрошую, що... За словами заступниці голови НСЗУ Тетяни Бойко, на початок року онкологічний центр у Чернігові був законтрактований на загальну суму у 160 мільйонів гривень. Ці гроші лікарня мала б витрачати в першу чергу на пацієнтів та заробітні плати. Чернігівський центр цей принцип порушував.
Біля 87% коштів, які онкоцентр отримує від Національної служби здоров'я України, йде на покриття цих капітальних видатків. Так не має бути, тому що дуже мало залишається на пацієнтів і лікарів. У нас дійсно є скарги на цей онкоцентр. Більшість з них стосується того, що з людей беруть гроші за КТ. КТ входить в ті пакети, за які Національна служба здоров'я України сплачує. Тому це не може бути послугою платною для пацієнта.
За словами Тетяни Бойко, в разі якщо буде доведено, що лікарня порушувала вимоги контракту з НСЗУ, договір із такою установою може бути розірваний. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко та Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.